Друзі мої, всім привіт-привіт! Як у вас справи? Субота, двадцять сьоме квітня. Вихідний день. Прання, вікна миються. В общем, все як завжди. У мене перекус. Молоко. Молоко, кусень хлібчика м'якенького і малинове варення. Іншого не було в холодильнику, саме малинове. Прямо з банки. Так, думаю, перекушу зараз. Їсти ще нічого не варила. Особо нічого нема поїсти. Голова болить. Чи на погоду, чи хто його знає чого. Смакота. Напишіть, чим ви перекусуєте. Треба було ще маслом намазати, щось я. Щось я стормозила. Ну, вже пізно. Все. Вже пізно. От я люблю е, хліб такий, масло і мед. Но мені не можна такого, і ще й з молоком. Це якщо мед з молоком, то капець. Не можна. Замочила всі свої полотенця кухонні. Кисневий відбілювач. Кип'яток додала туди соди, соль. Постояло воно в мене, пошуміло. І в машинку. На інтенсивне прання на дев'яносто п'ять градусів. Подивимося. Результат. А в ту воду замочила зараз штору із ванної кімнати. Нехай постоя. Теж постираю її.
Підстригла чолочку. Нічого, вона одросте. Може, кому покажеться, що коротка. Нормально. Вона швидко одросте. Хочу ще сьогодні присадити квіти кімнатні. Калу. У мене там три отростка. Потім оцю квітку. Оцю. Ну, цю у мене тільки Таня просила. Отсажу їй. Фіалочку треба пересадити. Одну, ця квітує поки що. Потім а, спатифілум. Там теж, по-моєму, чи два, чи три отростка. Горшочки в мене є. Гіпіаструм теж пересадити надо. На двір висаджувати нічого не буду. Я не хазяйка по цьому ділу. Загубила свою герань свою білу, мені так жалко. Вона вроді і пустила, я занесла, вроді і пустила росточки. Пропала. Жалко так. Біла така красива була. Кажу, ті кали можна висаджувати, гіпіаструм висаджувати. Та нафіг, нічого не буду висаджувати. Як у мене мати казала, <clears throat> сиди дома, ціліш будеш. Отак так про квіти можна сказати. Отак. Понятно? Так що займаємося домашніми справами. Усьо. Перекусили, бо щось мені їсти схотілося. Саша питаю, кажу, хочеш їсти? Ні, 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 ні. Щось би придумала, яйця є, сало є, картоплина там є. Да-да. Заходите.